П'ятнадцять! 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 П'ятнадцять років моєї юності! П'ятнадцять!
І цим суд виносить вирок підсудній Джолін Куджо до п'ятнадцяти років ув'язнення в колонії Грін Долфін Стріт державної виправної установи суворого режиму.
І що наробила? Чого тебе тут закрили? Я не винна.
Це колонія четвертого рівня охорони, а це найвищий рівень.
У в'язниці треба мати хоча б сотню другу баксів, інакше довго тут не протягнеш. Якого біса? Якась чортівня коїться.
Завтра до тебе прийде гість. Та в жодному разі не ходи до кімнати відвідувань.
Га? Що це?
Це амулет.
Ай!
Хоч вони й розлучилися, твій батько сказав матері віддати його тобі, коли опинишся в біді.
Мій батько?
У світі є речі набагато гірші за саму смерть, і опинитися в цій в'язниці – одна із них.
За цим усім стоїть цей чоловік, і за тією аварією теж.
Нитка?
Цікаво, а ти гигнешся, якщо вистрибнеш з тієї мансарди?
До того, як мене відправили до камери, я пам'ятаю, як підібрала ту блискучу штуку.
Джолін, я прийшов, щоб витягнути тебе звідси!
Та якого хріна тут відбувається?
Схоже, ти ним оволоділа. Це твій стенд.
Stone Free. Присягаюсь, я виберусь із цього кам'яного океану.